Слава Богу, дорогі браття та сестри! Добігає духовна весна покаяння свого закінчення, тобто закінчується святий Успенський піст. Кожен з нас під час цього посту мав приготувати себе для зустрічі з Богом, тобто взяти участь в таїнствах сповіді та причастя і тим самим приготувати себе до найбільшої і найважливішої зустрічі віч навіч з Богом, коли Він вдруге прийде судити живих та мертвих. Ми знову раді вітати вас на сторінках телепрограми «Благовіст». І ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти мене називаєш благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуй заповідей». Говорить йому: «Яких?» Ісус же сказав: «Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе». Юнак говорить йому: «Все це я зберіг з юності моєї, чого ще не вистачає мені?» І Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною». Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато майна. І Ісус же сказав учням своїм: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні його дуже здивувались і сказали: «Так хто ж може спастись?» Ісус, поглянувши, сказав їм: «Людям це неможливо, Богові ж усе можливе». Сьогодні, дорогі брати і сестри, ще одна неділя. І кожен з нас, хто був у храмі, чув євангельський уривок, який розповідає нам про бесіду багатого юнака з Христом. Юнак підійшов до Спасителя і задав йому запитання. Запитання, яке турбує багатьох, і, зокрема, кожної віруючої людини, хоча вона сама і знає на нього відповідь. Що робити для того, щоб спастись? Господь дає однозначну відповідь: не красти, не перелюбствувати, не лжесвідчити, і любити ближнього свого, як самого себе». Тобто Господь, дорогі брати і сестри, вказує нам на виконання заповідей, заповідей любові до Бога та до свого ближнього. І тим самим юнак, як самовпевнений в собі, знаючи, що це все він виконує, також Христові дає відповідь, що це все я зробив з юності своєї. І Господь вказує останній чинник для цього юнака, який мав стати фактором і визначав долю його спасіння. Господь говорить: піди, роздай все своє майно і слідуй за мною. І ми, дорогі брати і сестри, бачимо наступну картину. Юнак починає сумувати і з болем у серці відходить від Христа Спасителя. Чому? Тому що він був досить багатий. І ось це багатство настільки прив'язало його, що воно стало його Богом. Не Христос для нього був Богом, Месією, вчителем, який мав привести його до спасіння, а його багатство стало його Богом. Постає зовсім інше запитання. Получається, що багата людина не може спастись? Та ні, дорогі брати і сестри. Адже учні так само з цього випадку, євангельського уривку, задають Христу запитання: а хто ж тоді, Господи, може спастись? Господь премудро відповідає їм, що неможливо у людини, то у Бога все можливо. Ось, дорогі брати і сестри, сьогодні свята Мати Церква через цей євангельський уривок і дає нам урок. Урок, як ми повинні відноситися до свого майна, як ми повинні відноситися до свого багатства. Церква не протестує проти багатства. Церква лише вчить правильно відноситись до нього. Тому що бачимо, якщо ми виконуємо святі заповіді Христові, але прив'язуємося до своїх земних матеріальних благ, то таким чином це перешкоджає для нашого спасіння. Адже ми віддаємо найбільшу перевагу лише тому, що ми маємо тут на землі, а не тому, що ми повинні отримати там на небесах з Богом у вічності. Тому то, дорогі брати і сестри, нам усім слід завжди для себе робити правильні висновки. Ті висновки, які дає нам сам Господь наш Ісус Христос через сторінки Святого Письма, через Святу Церкву свою, через наших наставників. Тому то хай милосердний Господь укріпляє наші духовні та тілесні сили, помагає нам на шляху до спасіння, до зустрічі з Ним. І пам'ятаймо, що ми повинні завжди мати правильне відношення до свого майна. Адже іноді буває й так, що людина досить може бідно жити, але бути прив'язаною до своїх навіть маленьких матеріальних благ, і це її буде заваджати на шляху до спасіння. Але якщо людина має навіть великі статки, і це не прив'язує її, тому що вона розуміє, що прийде час, і вона стане віч-навіч з Богом і повинна дати йому достойну відповідь, таку відповідь, яка буде заслуговувати вічної радості з Богом у Царстві Небесному.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! В сьогоднішній воскресний день мені б з вами хотілося б поговорити про те свято, яке наближається, а наближається дивне, прекрасне свято, свято любові, свято надії, свято Божої ласки і Божої милості, свято Божої Матері. Пресвята Богородиця, вона після того, як Господь наш Ісус Христос постраждав, воскрес і своїм воскресінням переміг смерть, після світлого Христового Вознесіння Божа Матір ще декілька років перебувала на землі. Вона ходила по тих місцях, де ходив Спаситель її син. Вона молилась в тих садах, де молився її син. Вона проповідувала, вона читала святі книги. Духовне життя її було наповнене чудесами. Вона молилась, вона проявляла свою любов. А саме головне, вона зверталась в своїх молитвах, щоб Господь Ісус Христос забрав її до себе. Адже великий смуток був на серці у Божої Матері. Ті страждання, які вона перенесла в своєму серці, в своїй душі, вони ні в якому порівнянні не можуть бути з нашими стражданнями. Божа Матір, її дивна молитва. Її молитва звела ангела Гавриїла із неба. Він прийшов в Гефсиманський сад, де молилась Божа Матір, і сповістив її, що вже Господь прийде і забере її разом із сонмом ангелів на небо, що не буде смерті, а буде успіння. Дивний сон Божої Матері. Матір Божа, вона чекала тої миті. Біля неї був один із учнів, найулюбленіший учень Спасителя, Іоанн. Коли Господь перебував на Голгофському хресті, Він сказав: «Це мати твоя».
І матері своїй сказав: це син твій. Дивне життя Божої Матері, незрозуміле для нас. І ось настала та мить. Божа Матір не вмерла, вона заснула. Заснула, і ангели Господні разом із Спасителем і з її сином прийшли, забрали її душу і тіло. Апостоли, які перебували в різних частинах світу, християнського того світу, який вони відроджували своєю проповіддю, зібрались в ту мить дивним образом до Божої Матері. Вони побачили диво із див, як тіло і душа Божої Матері піднімались на небо разом із ангелами, а головне із Спасителем. Божа Матір пообіцяла своїм учням, що вона і своїм дітям всім, які являлись християнами і являються сьогодні, що навіть у своєму успінні вона не залишає, вона завжди буде перебувати тут, на землі. Був відсутній апостол Фома. Через декілька днів він прибув до Єрусалиму, в той Гефсиманський сад, до гробу Божої Матері. І він не повірив, як відкрилось небо, як зійшов Спаситель. І сталося диво. Був доказ. Було дійсно явно і доказано апостолу Фомі, що Божу Матір забрали ангели і сам Господь. Під час похоронної процесії юдейський священник Афоній підбіг до гробу Божої Матері і хотів зірвати ризу. І знову сталося чудо. Дві руки були відрізані в одну мить. Священник впав на коліна, тому що ці руки були відрізані невидимим чином. Він розкаявся, і сталося диво. Він зцілився. Ті чудеса продовжуються і до сьогоднішнього дня. Божа Матір сьогодні творить чудеса. Вона являється до нас, являється, перебуває з нами. Як кажуть і старці, як навчає церква, що Божа Матір, вона завжди поруч із нами, невидимим чином. І з паствою Спасителя Сина свого єдинородного. Вона лікує, вона зціляє, вона укріпляє, умудряє, вона в стражданнях не залишає. До Божої Матері ми звертаємося: Божа Матір, спаси нас. Нехай же ж милосердний Господь всі святкові дні допоможе нам спастись, прийти до Божої Матері, зрозуміти, яка велич, яка велика відповідальність бути християнином, як добре бути, коли Божа Матір допомагає, як добре жити, коли є в серці віра.
Ось така історія Успіння Божої Матері. І як було явлено апостолу Фомі, коли інші апостоли відкрили гроб Божої Матері і не знайшли тіла, так і нам, дорогі браття і сестри, нехай Божа Матір являє свою любов. Ми не будемо сумніватись, будемо вірити в те, що той, хто любить Божу Матір, Матір Божа ніколи від нього не відвернеться. Тож, вітаю всіх, дорогі браття і сестри, із сьогоднішнім Воскресним днем, із Святою Неділею, із Малою Паскою. І також вітаю із наступаючим святом Успіння Пречистої Преблагословенної Діви Богородиці Марії. Будемо пам'ятати і про те, що піст продовжується до самого свята. Хто не встиг попоститись, хто не встиг помолитись, хто не встиг прийти до храму покаятись у своїх провинах під час Успенського посту. Приходьте, дорогі браття, адже Божа Матір чекає нас чистими, духовними і в благочестивому своєму доброму житті. Вітаю всіх із Успінням Божої Матері.
Приветствую вас, братья и сестры. Рад встрече с вами. Вот и завершилось лето, осень наступила. И осенняя пора, пора сентября, полна многими событиями. Много святых угодников Божьих поминает церковь осенними днями. И мы поговорим сегодня о удивительном святом, долгожителе, Пимене Великом. Родился старец в 340 году, а почиет в 110-летнем возрасте. Старец знаменит своими афоризмами. Вот, к примеру, кто из вас не слышал слово «Бога бойся, часто молись и людям делай добро». Старец с молоду ушел в пустыню. Вместе с ним ушло двое братьев. Когда позже его мама придет, захотясь свидеться, он скажет: «Мама, Богу служу», и не выйдет к матери. Это совершенно не означает, что он жесткосерден. Старец нашел главное – служение Богу, совершенствование души, стремление к спасению. Он проведет много времени в сей пустыне, и в 405 году пустыня будет разорена берберами. Это варвары пустыни. Переселится же он на руины языческого храма и доживет там до конца своих дней. Будучи аскетом, молитвенником, он оставит книгу, именуемую афоризмами. И мы с вами сейчас немного прочтем из этой книги. Хочу, чтобы к пользе было это чтение. И пускай ответы, которые давал старец на разные душевные и духовные вопросы, помогут и нам с вами.
Преподобный Пимен Великий носил имя на наш язык, переводящееся как «отец». И действительно это был отец. Отец для людей, ищущих духовного возрастания, людей, которые хотят быть послушны Богу. И его афоризмы до сих пор православная церковь хранит, ими пользуется, к примеру, о спокойствии душевном. Дымом отгоняют пчел и берут сладость трудов их. Равным образом порочные страсти отгоняются от нас, от нашей души, страхом Божиим. Пользуйтесь им. Или вот преподобного Пимена спросили: «Отче, молчать или говорить лучше?» На что он ответил: «Кто говорит во славу Божию, делает хорошо. Кто молчит во славу Божию, делает хорошо». Если люди ничего не говорят, но сердцем своим осуждают, ихнее молчание во вред им. А есть и такие, говорит Пимен, которые много говорят, но сердце их чисто, помыслов нет у них худых. Многоглаголание полезно. Однажды к преподобному придет с далекой пустыни монах и, войдя к келью к преподобному Пимену, начнет говорить с ним о таинствах, о будущем веке, о служении ангелов. Преподобный Пимен, опустивши голову, ничего не будет отвечать иноку. Тогда инок, выйдя из кельи, скажет: удивительно, такой великий старец, много о нем говорят, свят, разумен, мудр, а он ни слова мне не сказал. Ученики Пимена преподобного, войдя в келью, спросили: «Отче, а почему ты молчал?» На что Пимен ответил: он говорил о вещах высоких, о вещах выше разумения человеческого. Что я отвечу ему? А вот если бы он спросил меня, как душе помочь, какие страсти в ней, какие добродетели с помощью Божией и молитвы я могу стяжать, я бы ответил ему. Ученики пересказали монаху ответ Пимена, и он все сразу же правильно осознавши, вошел и сказал: «Прости меня, отче, помоги мне. Вот здесь в душе моей болит, и здесь душа моя согрешает. Выведи, подскажи, очисти». И до самого вечера преподобный Пимен отвечал на вопросы монаха. Вот, наверное, и нам так. Мы часто говорим о Боге, легко, возвышенно, говорим о вещах таинственных, а так мало делаем для своего спасения. Не испытуй, говорит Господь, а веруй. Вот удивительный старец. И все, кто в каком-то будут затруднении, вы всегда можете к его наследию обратиться. Его труды известны, они напечатаны. Память его по старому стилю празднуется 27 августа или же 10 сентября по новому. Приветствую вас. До свидания.
Святі отці вчать нас, що кожна людина повинна слідкувати за ходом своїх думок, адже думка наша переростає у наші вчинки. Кожна людина повинна слідкувати за своїми вчинками, тому що наші вчинки переростають у звички. Кожна людина повинна слідкувати за своїми звичками, адже вони переростають в характер. І ось тому-то, дорогі брати і сестри, нам усім слід пильнувати за собою. Нам усім слід стежити не тільки за своїми справами, за своїми вчинками, але в першу чергу за своїми думками. І лише тоді ми не будемо прив'язані до своїх земних матеріальних благ. Лише тоді ми зможемо єднатися, духовно єднатися разом з Богом. Ще раз і ще раз, шановні телеглядачі, дорогі брати і сестри, вітаємо вас з великим 12-м праздником Успіння Пресвятої Богородиці. Хай милосердний Господь її молитвами допоможе нам унаслідувати вічне життя з Богом.